Вітаємо вас у житловому комплексі преміум класу HydroPark DeLuxe. Запрошую вас оглянути пентхаус з власною експлуатованою покрівлею. Це унікальна для Івано-Франківська нерухомість на березі міського озера по вулиці Мазепи. Серед пропозицій пентхаусів є такі, які мають власну експлуатовану покрівлю. До речі, це приємний подарунок для власників. На даху можна облаштувати барбекю-зону або джакузі під відкритим небом. Пентхаус площею дев'яносто один метр квадратний розташований у п'ятому будинку HydroPark DeLuxe. Особлива перевага цієї пропозиції – краєвид на міське озеро. Він відкривається з відкритої тераси та експлуатованого даху. Просторе вільне планування дозволяє обрати найцікавіші дизайн-проекти, адже у квартирі немає несучих стін. А при плануванні будинку подбали про приватність. На одному поверсі три пентхауси. І не менш важлива перевага пентхаусу у HydroPark DeLuxe – якісне базове наповнення. Воно включає відеодомофон та ай пі-домофонію, опалення з теплою підлогою та радіаторами, лічильники та підведені комунікації. У пентхаусі є гіпсова штукатурка та ізоляція міжквартирних стін, мідна електропроводка, теплозберігаюча та шумоізоляційна стяжка, алюмінієві вітражі та якісні вхідні двері. До речі, для клієнтів HydroPark DeLuxe маємо спеціальну пропозицію на купівлю паркомісця. Щоб дізнатися більше, пишіть у коментарях.